Суші торт на смак ті ж самі роли, але у вигляді салату. І спочатку відварюємо рис. Можна взяти спеціальний для суші, в мене звичайний круглий. Додаю заправку, пропорції пишу під відео. І залишаємо повністю охолонути.
І
Беремо форму і застеляємо харчовою плівкою. Червону рибу я взяла слабосолону, можна взагалі не солону, і викладаю першим шаром. На рибу викладаємо рис не товстим шаром, утрамбовуючи. Одне стигле авокадо дрібно нарізаємо і добре його притискаємо. Зверху викладаємо крем-сир типу Філадельфії, змащуємо, придавлюючи.
по
Далі вирізаємо по формі лист норі і знову рис, не товстим шаром притискаючи. Далі йде знову риба, цей раз я її нарізала дрібними шматочками. Знову крем-сир, щоб було ним легше змащувати, краще через кондитерський мішок. Але все одно потім придавити ложкою. І викладаємо дрібно нарізаний огірок, придавлюючи, як і всі шари, зверху рис і лист норі. Закриваємо щільно плівкою і я поставила на 30 хвилин холодильник. Потім дістаємо з форми, прикрашаємо за смаком, можна посипати кунжутом.
Потім
Нарізати краще не дрібно і ніж обов'язково змочуємо. Куштуємо з соєвим соусом. Всім смачного!